З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Христос ся народив, і ангел з неба засланий на сей святий вечір. Я Бога умоляю і вас перепрошаю, що з вашого дозволу вас жінку шукаю. Я тут начальник, мене добра, раз, двічі, тричі, шалу перехрещу тут мають бути.
Христос народився.
Не буйтеся, пасторі, пасторі, радость возвіщаєм. Один Бог ся родив, од Дівы ся плотив, в місті Вифлеєм. Алелуя. Ішов в ліс, зустрівся з добрым чоловіком, з овчарем. Як им ся стрітив, так им ся розійшов. Дуже бы м хотів видіти. Раз, двічі, тричі, шалу перехрещу тут має бути.
Я овчар, сам овці пас, сам їх доїв. По велику кару за них переносив. Мені б ранком встати, на трубі тонці заграти, доброго товариша видіти желаю. Раз, двічі, тричі, ботою дупну, тут має бути.
Христос ся народив. Я овчар, овчарив тричі потів. Доки доовчарив, половину овець загубив. Ляг под дуба та заснув, прийшов, всю решту розігнав. Я доріжкою за овцями та зустрічаюсь з ангелами. Ви святі чи ви небесні, скажіть, де мої овці?
Си овцям не журися, на сю красу подивися, Син Божий народився.
Народився наш Спаситель, неба і землі владитель, народився од Дівы, о пречистій Марії, во Троїці святій, во Троїці святій.
Є на один дідо, дідо страшно буде бити, що будемо робити?
Буде бити, я не злом, я не злом, народився Христос Бог, Христос Бог.
Пой, пой, дідо, бити не став. Пой, діду, молитися, Христу клонитися.
Ой, там дідо не йде, там прийшов з широкими рукавами, желізними палками. Дідо йому топ з рук рукавиці, з ноги, цар мій серва Бог.
Вставай, діду, на коліна.
Як ти смієш старого чоловіка на коліна класти?
Старого Бог не дав.
Молодого Бог не дав. О, правду, синку, каже, старий сам состариться.
Кажи, діду, м'ятса.
Ти що, пися, сину, верти тя з торца?
Не філюй, діду, кажи м'ятса.
Най ти буде м'ятса.
Кажи, діду, сина.
Мої сини за стару матушку за кокоші та так дрова рубали.
Не філюй, діду, кажи сина.
Най ти буде сина.
Кажи, діду, святого.
Моя душа май свята, чим твоя.
Чим твоя душа май свята, чим моя? Ти бив, палив, крав, та все в дірявый міх клав.
Ой, дідо бив, палив, крав, та все в дірявый міх клав. Бо то чесно. Ох, як ти біло, ну, такі ротик дарабаня, груди, вирвся коліна й то перед.
Не філюй, діду, кажи святого.
Най ти буде святого.
Кажи, діду, духа.
Ти що, пися, син, змерзнути коло шпора уха?
Не філюй, діду, кажи духа.
Най ти буде духа.
Кажи, діду, амінь.
Ти що, пися, син, верти ти в чоло грубий камінь?
Не філюй, діду, кажи амінь.
Най ти буде амінь.
Що там, діду, робиш?
Зварку мішаю, бо старі псы зголодніли, а молоді бы вже їли.
Брешеш, діду, молоді псы зголодніли, а старі бы вже їли.
Коли діда 40 літ, да дідо корчі мукав, корчу заяць не печений, варений тріс діда груди. Дідо халяв, буляв, та все щось собі на путь дав.
Вифлеємські майори, вифлеємські майори, пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі. Пастирі, бігайте, пастирі, бігайте, Ісуса Христа глядайте, Ісуса Христа глядайте. Глядали го в ясельках, глядали го в ясельках, сповитого в пеленах, сповитого в пеленах. Сповила го Марія, сповила го Марія, співать йому фолія, співать йому фолія. І ми йому співайме, і ми йому співайме, Богу хвалу роздайме, Богу хвалу роздайме, Богу хвалу навікы, Богу хвалу навікы, Рождеству ся кланяйме, Рождеству ся кланяйме.
Вінчую вас з високого неба, що вам май дуже треба, вашим дітям, вашим онукам, вам благая, нам благая літа.
Во здравіє, спасеніє, во
благая літа. Всьо, діду.